Вітаю! У нашому житті повно несподіваності. Ми повинні бути готовими до всього, в тому числі вміти потушити пожежу. І для цього ми повинні з вами знати хоча б щось про вогнегасник. Вогнегасники бувають різні. Сьогодні ми з вами розберемо саме порошковий вогнегасник і розберемося, як він працює. З його допомогою ми можемо погасити майже всі типи пожеж, таких як твердих, паливні речовини, горючі гази, електроприлади напругою до 1000 вольт. З чого він у нас складається? Звісно, це сам корпус, у якому всередині знаходиться речовина, пускова головка, сопло, яке знаходиться усередині, манометр, ручка для перенесення самого вогнегасника та натискання при використанні. Чека вона у нас виглядає, та пломба, раструб. Не забуваємо перевіряти наш вогнегасник на працездатність хоча б один раз на рік. Після використання вогнегасника його не обов'язково викидати, ми можемо з вами поїхати до пожежної частини і просто його дозаправити і знов використовувати. І так, давайте з вами перейдемо до практичної частини, як же ним користуватися. Смикуємо чеку, ось так. Пломба за допомогою її у нас просто злетіла. Беремо за ручку, направляємо раструб на очаг пожежі і тушимо не ближче, ніж 1 метр від самого пламені. І переводимо на очаг пожежі. Ось так справиться навіть дівчинка. Сподіваємось на те, що ця інформація була для вас корисна. Але ми бажаємо, щоб в житті вам не приходилось використовувати ці знання на практиці.